Страшна трагедія, яка трапилася на блокпосту поблизу Волновахи, приголомшила це маленьке містечко. Сьогодні тисячі мешканців Волновахи вийшли на траурну ходу, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Мешканці міста кажуть, після трагедії у Волновасі оселився страх.
Страшно, что война уже окончательно к нам дошла. Вот, уже и в нашем городе люди гибнут. То есть это не только по телевизору. Страшно выходить на улицу, страшно идти своим ребенком.
Вшанувати пам'ять загиблих земляків зібралися не лише мешканці Волновахи, а й люди із навколишніх сіл.
Пробачте нас, мабуть, ми на Донбасі недостатньо любили свою батьківщину і дозволили, пустили ворога в свій дім. Сьогодні ми ладні стати разом, об'єднатися, всі жителі Волноваського району і всього Донбасу, піднятися і не пустити ворога і вигнати з нашої батьківщини, вільної, незалежної.
На мітингу не лише антивоєнні плакати, а й звернення до мешканців Росії.
Я россиянам хочу чтобы сказать, чтобы они поднялись и остановили свое правительство, которое является спонсорами терроризма, и э, чтобы э, они остановились, прекратили убивать украинцев. Не только военных, но и мирных граждан. Их гибнет гораздо больше.
На акцію у Волновасі приїхав і губернатор Донеччини. Як і мешканці міста, він мріє про мир у регіоні.
На жаль, сьогодні протиполежна сторона, яка себе гордо іменує Донецькою Народною Республікою, вона розстрілює мирних мешканців, вона розстрілює заводи, шахти і несе горе на територію України, вбиває мирних жителів. Це просто недопустимо.
Найбільша мрія мешканців Волновахи – мир, зізнаються містяни. Вони сподіваються, що їхню малу батьківщину надалі оминатимуть трагедії.
Мы хотим мира. Мы хотим, чтобы э, наши дети росли в мирной стране, независимой стране. А те, кто хотят сегодня рассорить наши народы, Бог им судья.
Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, п'ятий канал.